Як часто вам говорять, що ви самі створюєте кризу, сценарій неусвідомленості? А давайте тепер поговоримо, а ви знали, що ви таки самі створюєте для себе кризові ситуації? І я зараз поясню. Нас не вчили керувати своїми думками, своїми емоціями і своїм життям. Нас не вчили жити усвідомлено. І тому програма неусвідомленості, те, що ми повторюємо щодня, ті думки, які ми не контролюємо, породжує наші кармічні задачі. Як ви, як ми накопичуємо каміння в серці? Як це відбувається? Перше, ви занурюєтеся в образи, хто що не так зробив. Друге, починається переказувати десятки своїм подружкам, запускаючи негативну карму роду і свою також кармічну задачу. Втретє, ви накопичуєте каміння у своєму енергетичному полі, своє серце, блокуючи його. А блоковане серце не може давати безумовну любов, тому що воно закрите. Від цього йдуть далі проблеми. У будь-яких ситуаціях ви починаєте звинувачувати інших, а не себе в прийнятті рішення. Ви починаєте далі злитися і скаржитися замість того, щоб проявляти любов. Чому? Тому що всі ми спочатку почали повторювати свій сценарій і накопичувати негатив. Як повернути своє життя? Тут постає питання, як же повернути своє життя, а почати хоча б по-іншому мислити і хоча б сказати собі «стоп, я хочу інакше». Але як ви хочете інакше? Як до цього прийти? Саме тому я запрошую тебе на особисту консультацію, яка допоможе тобі спочатку відповісти, хто я, питання, яку професію чи діяльність я хочу, щоб розвивати свої таланти, визначити напрямок, в якому напрямку тобі рухатися, знайти корінь, чому саме у тебе зараз склалася ця кризова ситуація, знайти вихід і як правильно знайти. Я допомагаю жінкам трансформовувати кармічні сценарії, вийти з програм роду та нарешті реалізовуватися у грошах, відносинах та кар'єрі. Мене звати Інга Паламарюк. Мій підхід – це синтез астрології, кармології, психогенетики, холодинаміки, енергетичних практик, молитв і реальної трансформації. Я не просто розповідаю про планети, я веду до змін. Моя місія – показати, що твоє життя може бути легким, якщо ти працюєш з коріннями роду. Ти не зобов'язана жити за сценарієм роду. Ти можеш переписати своє життя. Напиши мені в дірект слово «код» і отримай свою консультацію.